Вбивця танків у лавах зе ес у. Як американська Б М П Bradley стала легендою в повномасштабній війні?
Це дуже хороша машина.
Ми порівняли її з російськими Б М П два та Б М П три. Хто виграє у цьому батлі?
За рахунок а, цієї а, гармати а, вона є загрозою для Бредлі.
Та неймовірні історії тих, кому Bradley в бою зберегла найцінніше.
Ну, особисто мені вона вже два рази життя врятувала.
Ексклюзив фактів тижня. Це зйомки з дрона на одному з найгарячіших напрямків на фронті. По дорозі до ворожих позицій рухається Б М П Bradley, всередині якого прямував на завдання відомий український режисер та військовослужбовець Олег Сенцов.
Це був бойовий вихід, ми повинні були зробити ротацію на позиції. Дуже важливий.
Аж раптом Б М П починають обстрілювати артилерію та протитанковими керованими ракетами. Перша пролітає повз, за хвилину пряме влучання в машину.
Його затурили, але продовжує рух.
Та буквально одразу стається й другий приліт. Олег Сенцов у ту мить якраз готується до евакуації і його відкидає вибухом, а побратим отримає поранення в голову.
Екіпаж дійшов до тями, тому що він був контужений, але вони змогли почати рух назад. І я бачу, що мене поїзд перед мною серйозно поранений. Я відчув, що по мене теж тече кров і уламки. Який теж був поранений, і я зрозумів, що ми зараз не в змозі виконати завдання. Після мого бою був ще бій, ще наші хлопці пішли в атаку. На жаль, вчора загинув мій товариш, і це для мене дуже прикро. Це був дуже відважний воїн.
Це перші кадри після повернення групи, зняті на GoPro Олега Сенцова. Медики оглядають поранених бійців і дивуються, як усі залишились живими.
Відмовляєтесь їхати?
А треба їхати?
Треба.
Да?
Треба, треба. У вас ніс дирявий, щока дирява.
Витягли уламки з обличчя. Ось, є уламки, два сидить в руки, в руці. Спочатку сказала, що не будуть висота, зараз вона німіє і сказала, що будуть оперувати, тому що це буде, ну, проблема. Темна мирна машина, я вам кажу, мене другий раз побивають на Bradley, другий раз вона рятує життя.
Американська Bradley хоч і з'явилась в українській армії лише навесні, проте вже отримала серед військових статус легендарної. В першу чергу завдяки ударостійкості. У мережі є вже десятки фотографій, як ця Б М П витримувала приліт від граду, влучання із П Т Р К і навіть підриви на мінах. Сергій працює навідником Bradley у сорок сьомій бригаді і ділиться власним досвідом.
Два рази була ситуація, що перший раз ми наїхали на міну під механіком водія, вона зірвалася.
Нічого. Другий раз е- уже ззаді, задом їхали е- під десантним відділом, теж нічого. Ну, все тримає чудово. Була ситуація, що е, птур був, прилетів в машину е, там зі сторони водія. Е, так, там сталася дирка, <laughs> але водію абсолютно нічого, він навіть не через люк вилазив, а через цю диру від тура.
Bradley – одна з найбільш масових Б М П, яка стоїть на озброєнні десятків армій світу. Створювана ще у сімдесятих роках і запущена у виробництво у вісімдесят першому, вона досі вважається однією з найбільш вдалих бойових машин піхоти у світі.
Bradley – це результат холодної війни, і в якій США спиралась воювати не кількістю, а якістю. Bradley народжувалась у муках. Тобто спочатку це була одна концепція машини, фактично нового бронетранспортера, і врешті вийшло те, що називається Bradley, і вочевидь, попри все, настільки вдало, що зараз армія С Ш А досі не може знайти заміну цій машині.
Bradley створювалась як відповідь на радянські Б М П один, а тому розраховувалась бути потужнішою та витривалішою, і зрештою перевершила навіть Б М П два. Та чи є вона ефективнішою за російську Б М П три? Давайте розбиратись. Репутацію машини, яка рятує життя військових, Bradley отримала завдяки багатошаровій броні. Саме вона забезпечує захист від тридцятиміліметрових гармат у лобовій проекції. А завдяки сталевій пластині на днищі, що дуже важливо, захищає особовий склад під час підриву на мінах. Номінально в Б М П три також задекларований захист від тридцятиміліметрових снарядів. У Б М П два цей показник менший, однак по факту військові нерідко називають цю машину труною на гусениці, особливо під час наїзду на міни.
Броня, е, як ми бачимо по відео, як літають росіяни, коли наїжджають на міну, то ну, взагалі не порівнювані речі. Ну, Б М П там взагалі не для людей ця машина зроблена, я не знаю, типу, просто от для кількості їх робили і відправляли вперед. Е, Bradley ж, е, там повністю споряджені, ти ну, з усім сидиш, є комфортно тобі, по-перше, ти їдеш там пару годин на завдання, ти не втомлюєшся від того, що ти сидиш отак, ну, ти можеш нормально сидіти.
Взагалі ж Bradley більше схожа на легкий танк, бо й важить у середньому близько тридцяти тонн, а це вдвічі більше за вагу Б М П два та Б М П три, які в С Р С Р спеціально намагались зробити легшими для форсування річок.
Зате він плаває, наприклад, як варіант, так, він плаває, чому б ні. А форсування завжди займало менш десяти відсотків від загальних вправ. Тобто воно не було якимось превалюючим.
Крім того, у Б М П три десант евакуюється через люк на даху, що дуже небезпечно. Навіть у Б М П два цей аспект виглядає куди більш продуманим. Розглянемо приклад на трофейній російській техніці.
Попри те, що Б М П два, як і Bradley, розрахована на трьох членів екіпажу та сімох десантників, так би мовити, відчуйте різницю. Вихід тут забезпечується через ось такі кормові двері, в той час як в Бредлі автоматичні двері опускаються вертикально і забезпечують набагато швидшу евакуацію. Таким чином, попри практично однакові заявлені характеристики броні, перевага на боці Бредлі повністю очевидна, що доводиться десятками збережених життів українських солдатів. У С Ш А Бредлі називають вбивцею танків. Таку репутацію Б М П отримала під час війни в Іраку, де, за офіційними повідомленнями, вона знищила навіть більше ворожих танків, ніж славнозвісні американські Абрамси. Нещодавно у сорок сьомій бригаді повідомили, що Бредлі знищила одразу два російських танки на запорізькому напрямку. Все завдяки майстерності військових та важкій протитанковій керованій ракеті ТОУ, що запускається з вбудованої в Б М П пускової установки. Остання модифікація цієї ракети дозволяє вражати цілі на відстані до чотирьох з половиною кілометрів, у той час як ефективна відстань пострілу в російських танків лише два з половиною кілометри, кажуть експерти.
Більшість танків, які вражає Бредлі, вони знаходяться на відстані від самого Б М П такі, що вони не можуть навіть зробити постріл у відповідь.
На додачу до цього Бредлі оснащена кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри та двадцятип'ятиміліметровою гарматою «Бушмайстер» із вбудованим прицілом та тепловізійною системою, що робить її надзвичайно точною навіть в умовах рухомих цілей. В інтерв'ю «Фактам тижня» ділиться досвідом Олег Сенцов.
Вони не стоять на місці, вони висуваються постійно, маневрують в цих посадках, іноді навіть в полі. Тобто чекала у нас така була велика засідка. Ну, то, що бушмайстер робить ворожим піхотинцям, це краще не.
Натомість радянські конструктори, які розробляли Б М П три значно пізніше появи Бредлі, вирішили протиставити американцям тридцятиміліметрову гармату та пускову установку калібром аж сто міліметрів, що в принципі є серйозною загрозою для американської Б М П, але має свої нюанси.
Геніальне рішення ще радянських конструкторів посадити людей на стоміліметрові снаряди у броню, яка не захищає від нічого. Абсолютно. І чому от вони таки зробили вибір? Тому що гармата була потужніша, от сто міліметрів, от щоб побільше було. А, причому гармата вийшла об'єктивно не дуже вдала, там висока балістика, мала швидкість самого снаряда. Ну і знов-таки ніякої безпеки взагалі про екіпаж взагалі не йдеться.
Отже, якщо зважати виключно на величину калібру, то Б М П три безумовно переважає. Але з прикладної точки зору таке рішення навряд чи можна назвати ефективним, тож бал за озброєння також відходить на користь Бредлі.
Це кадри евакуації військових сорок сьомої бригади з Бредлі після влучання ворожого П Т Р К та підриву на міні. Зйомка велась з GoPro Сергія, який брав участь у тому бою.
Найбільше клопоту завдають це протитанкові міни. На них там наїжджаєш, вони просто тут всюди всіяні, ну, їх неможливо тако взяти, там, як хтось собі уявляє, тралом розгорнути і туди їхати.
Попри те, що навіть при наїзді на протитанкові міни екіпаж має високі шанси вціліти, рухатися далі Б М П часто немає можливості. І це дійсно одна з проблем на полі бою, але не єдина.
Друга а, загроза саме для Бредлі – це артилерія. Третя найбільша загроза для Бредлі – це ударні гелікоптери, які можуть вести вогонь на відстанях більших, аніж чотири та п'ять кілометрів. Тобто ми бачимо, що основні загрози – це не танки, це не П Т Р К ворога, а ось саме ось ці моменти.
Тим не менш, якщо говорити про радянські Б М П три, а тим більше Б М П два, то подібні умови закінчуються для екіпажу в більшості випадків абсолютно трагічно. Але хто ж переможе у випадку лобового зіткнення двох машин?
Все завжди залежить від дистанції і умов, і навченості екіпажів. Така от вакуумна зустріч двох вакуумних Б М П, ну, то Бредлі виграє.
Отже, в умовному батлі двох Б М П основна перевага належить американській машині, яка пройшла випробування часом і вже беззаперечно довела свою ефективність і в українських реаліях. Бредлі з самого початку створювалась, щоб бути ефективною та рятувати життя екіпажу за будь-яких умов. І цей факт дає їй максимальну перевагу порівняно з будь-якою радянською технікою. Артем Куля, факти тижня, I C T V, Єдині новини.